Всім доброго дня. Минула неділя була дуже тривожною. Було багато повітряних тривог, були прильоти в Одеському регіоні. Слава Богу, прильотів не було на нашій територіальній, в нашій територіальній громаді, але прильоти по регіону дуже серйозно сказались на життєдіяльності нашого міста і в цілому нашої громади. Вийшла із ладу підстанція після прильотів. Виникли великі проблеми із світлом в місті і в громаді, а в подальшому і подача води, і все, що пов'язано з електроенергією. Але були проведені дуже оперативно ремонтні роботи працівниками електросистеми Одеського регіону. І своєчасно, скажімо так, наскільки це було можливо, були, були відремонтовані ці, ці проблемні питання, які виникли під час прильотів. Я е, хотів подякувати і подякував і керівництву і області, і всім працівникам, які приймали е, безпосередньо участь в ремонтних е, роботах. Протягом дня практично всі роботи були проведені. І світло, і буквально потім через декілька годин була подана вода в, в квартири. Ми практично були готові запускати і дизель-генератори, але коли мене повідомили про те, що ці роботи будуть проводитись не декілька діб, суток, а буквально за п'ять-шість годин, тому ми вирішили просто подавати воду по дворам, а не запускати дизель-генератори, тому що дизель-генератор, який сьогодні ми могли б запустити на подачу води, нам обходилось би сто літрів дизель-палива на годину. Це, повірте, дуже-дуже багато. Зараз ми працюємо над тим, щоб ще один дизель-генератор закупити, і де буде потреба в, в паливі набагато, набагато менше. Що я хочу звернутися до людей? Я вас дуже прошу, така ситуація може виникнути в будь-який час, в будь-яку хвилину. І ми ні від чого не застраховані.
Ви повинні мати в себе в домівках якийсь запас води і по можливості як забезпечення електроенергією. Не, ну, я маю якісь фонарі, свічки, там, лампи і таке інше. Тому що ніхто не може нам сказати, що не буде ще прильотів, і може ще більш страшніших, ніж були в ці дні. Будьте уважні, я вас дуже прошу. Зверніть на це увагу. На минулій неділі ми попрощалися із головним лікарем нашої лікарні Ліманським Романом Васильовичем. Це така видатна постать медицини в нашому регіоні, в Одеському регіоні. І е, такий приклад, що от була ситуація в суботу, і, і що ми залишили без води, без світла і таке інше. Лікарня працювала в штатному режимі. Вона була індивідуально забезпечена всім необхідним, вплоть до того, що вони випікали навіть хліб. Лиманського нема, а лікарня працює, як і працювала. Це говорить про багато, скажімо так. В школи вийшли з сьогоднішнього дня, почали працювати в змішаному режимі, так як було до канікул. Дитячі садки також працюють в штатному режимі. На сьогодні шістдесят один відсоток дітей ходить в дитячі садки. Це практично цей показник, який і був до війни. Почти. Це говорить про те, що дійсно є необхідність, щоб дитячі садки працювали, щоб батьки мали можливість дітей відводити в дитячі садки і працювати. Ми продовжуємо працювати над укриттями, над укриттями шкіл, дитячих садків і над укриттями, де укриваються, скажімо, жителі нашого міста. У нас зараз проблема, і ми над нею працюємо по укриттю першої школи, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо не буде укриття, то школа не, не буде мати можливості працювати взагалі. Зараз йдуть проєктні роботи, і я думаю, що десь через якийсь місяць ми серйозно, навіть раніше, серйозно почнемо працювати уже безпосередньо над укриттями першої е, школи. Я думаю, що питання, які виникають, ми будемо з ними справлятись. Я в цьому абсолютно впевнений. Ми працюємо на сьогодні в штатному е, режимі. Е, все буде добре, все буде Україна.